Купуйте новий НВ зі знижкою. Аналітика, інтерв'ю, рейтинги. Подробиці в описі.
Чергова частина цього прямого спеціального ефіру. Далі поговоримо про понеділкову зустріч у Ер-Ріяді. Чого від неї очікувати? Ну і, до речі, до чого тут атомні електростанції українські і корисні копалини, теж наші українські. Перед тим привітаюся з нашим наступним співрозмовником. Це є Віктор Шлінчак, засновник і голова правління Інституту світової політики. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, радий вас бачити.
Навзаєм, дякую, що знайшли час і зголосилися. Ну, слухайте, тут, я думаю, почати можна з заяви Кіта Келлога, спецпредставника США з питань України. Він якось так десь в тлі там зараз майорить, якщо порівнювати з там медійною активністю Стіва Віткоффа, але разом з тим він коментує ось ці перемовини в Саудівській Аравії 24 березня. Каже, США проведуть непрямі переговори з українською та російською сторонами. Ми відправляємо так звані технічні групи на так звані непрямі переговори, коли обидві сторони приходять, але перебувають в різних кімнатах. Ну і за його словами, Вашингтон хоче з'ясувати умови України та Росії, по суті, якби кожна зі сторін це бачила. А як щодо умов Сполучених Штатів Америки? Я не просто так згадав і про тему корисних копалин, і про тему атомних електростанцій, тому що вони на офіційному рівні теж про це висловлюються. Ви би це долучали до ось цього пазлу, до ось цього процесу переговорного в Саудівській Аравії?
Насправді треба сказати вашим читачам і глядачам, що ми якраз сьогодні були свідками великого інтерв'ю, яке дав Віткофф для блогера Такера Карлсона. І, власне, тут дуже багато було розставлено різних акцентів, і на деякі питання якраз у такому обрисі підготовки до цієї зустрічі понеділкової є дуже цікаві спостереження, і я думаю, що нашій делегації варто буде на багато речей звернути увагу. Перше, це те, що було вербалізовано, хоч воно інтуїтивно відчувалося, що Сполучені Штати Америки починають сприймати Україну як сектор Гази, а не як Ізраїль. Ми завжди дуже хотіли бути схожими на Ізраїль і, власне, якраз намагалися це також вербалізувати і казати, що якраз от така угода, яка існує у Ізраїля і Сполученими Штатами, це була би прекрасна угода на майбутнє з тим, щоб Сполучені Штати виступали нашим стратегічним партнером у безпекових питаннях. Натомість ми розуміємо логіку, за якою рухається команда Трампа. Тобто для них якраз що сектор Гази, що Україна – це питання, які викликають більше проблем, ніж друга частина, в даному випадку Ізраїль і в даному випадку Росія. І я думаю, що це досить таки психологічна історія, і дуже важливо зараз американцям буде донести, що вони, власне, помиляються у таких підходах.
Ну, чи це можливо, слухайте, з характером, скажімо так, і з наполегливістю Дональда Трампа і його оточення? Ну, бо так видається, що ось це якраз оточення, воно цю таку легітимацію от подібної поведінки для себе черпає саме від Дональда Трампа і від його вчинків, від його логіки.
Тут будемо говорити, є питання глибші, тому що дійсно в торг відбувається на рівні ціни і цінностей. Ми знову ж таки почули з цього інтерв'ю багато цікавого про захист російськомовних регіонів. Ми почули про те, що якщо Росії віддати якусь частину території України, Росія далі не просунеться. Вітання Судетам 1938 року і Мюнхенській змові, яка була підписана Чемберленом. І тут багато речей, які містять дійсно проросійські наративи, і все це підштовхує до такого не зовсім втішного висновку загалом, що Сполучені Штати Америки, власне, втрачають роль арбітра. І от підходячи вже до конкретного вашого питання, у мене буде велике запитання з того, як українська делегація зможе от цей тиск стримувати, тому що за великим рахунком і Росія, і Сполучені Штати Америки зараз здійснюють тиск приблизно в однаковій ідеологічній площині. Тому, звичайно, що попри те, що у нас немає зараз там ну, таких партнерів, на яких ми 100% можемо покладатися в Європі, я би працював би зараз активніше над залученням якраз європейських лідерів до цього нового трикутника. Я би, можливо, навіть виходив на інший формат перемовин із Сполученими Штатами Америки, де умовно Велика Британія, Франція, можливо, Німеччина виступали у ролі якраз арбітрів у наших стосунках із Сполученими Штатами Америки. От до чого ми дожились насправді, це треба гірко сприймати, але реальність така, що ми, крім трикутника Росія, Сполучені Штати Америки, Україна, маємо запустити паралельний трек, де була би Європа, Сполучені Штати Америки і Україна. Тому що ми самі по собі от в цих перемовинах які починають відбуватися у Саудівській Аравії, ми самі не вигребемо. Тут, звичайно, ще є фактор Близького Сходу, чому саме там відбуваються ці перемовини. Там є також багатопластовий такий комплекс, який треба розчиняти на молекули. Чому саме Саудівська Аравія? Чому це саме та країна, яка може повпливати теоретично на ціну на нафту? Чому саме американці вибрали цю площадку, а не іншу? Тобто питань зараз безліч, і оця загальна хаотизація світу, яка в нас почалася насправді не тільки за часів там другого приходу Трампа, а і раніше, вона зараз просто набирає нових обертів, і ми в якийсь момент можемо під оцими всіма завалами питань виявитися не готовими до викликів, які просто множаться. Вони кожного місяця множаться, множаться і множаться. І в цьому якраз контексті можна ще подивитися свіже інтерв'ю Владислава Суркова, це колишній помічник і радник власне Володимира Путіна багаторічний, який в 99-му році привів Путіна до влади. Він є одним із основоположників ідеології путінізму. І він дав буквально, мені здається, позавчора величезне інтерв'ю французькому репортеру, і в цьому інтерв'ю він якраз спростував те, про що говорив Віткофф в інтерв'ю Карлсону. Він повторив історію про те, що кордони Росії не закінчуються ніде.
Ну, але це ж не перший такий, знаєте, сигнал упродовж останнього часу, принаймні від моменту, коли там під час Мюнхенської безпекової конференції Дональд Трамп дякував Владимиру Путіну, і це можна, мені так видається, вважати такою певною точкою відліку, коли Трамп просто відкрито і напряму почав імпонувати росіянам і конкретно Владимиру Путіну. Ви зараз говорите про Владислава Суркова. Я можу згадати інше інтерв'ю Дугіна, забув його ім'я, пана Дугіна, якщо нагадаєте, буду вдячний, та, який теж, ну, вважається та людиною, яка доклалася, істотно доклалася до ідеології путінізму і в цілому певні такі постулати російської логіки, російської поведінки в світі, вони походять саме від нього. Він говорить те саме. Він говорить про те, що Україна не існує, це помилка, і Україна – це лише етнос, це лише там якісь пісні, особливості, я не знаю, там артикуляції чи фонетики, і не більше того. Скільки ще потрібно сигналів, щоб до американців це дійшло? Ну, в сенсі до тих людей, які приймають рішення в Білому домі. І чи вони взагалі зважають на ось ці слова Дугіна, Суркова чи навіть Путіна?
Поки що ми бачимо, що навколо Трампа більше якраз тих людей, які орієнтовані, на жаль, на бізнес-процес, для яких гроші важать і якісь так звані deal, ну тобто домовленості набагато важливіші, ніж все те, що існувало раніше. Тобто для них немає зараз отієї великої шахівниці, умовно, де пересуваються геополітичні шахи. Для них важливо, щоб на столі лежали пачки з грошима. Вони, я думаю, що не впевнені, що наступний президентом буде республіканець, а відтак треба зараз зірвати величезний куш. І, до речі, щодо пана Віткоффа, ну, в нього насправді не все так добре з бізнесом, тому що вкладені величезні кошти у будівництво, і, наскільки мені відомо, зараз ці фірми, які будують, мають дуже величезні заборгованості. Тому гроші, гроші і ще раз гроші засліплюють все, що може бути. І найгірше в цьому сенсі те, що Москва готова ці гроші дати. Тобто, коли ми говоримо про якісь економічні проекти, ці економічні проекти витісняють взагалі логіку геополітичних устремлінь Сполучених Штатів Америки, маргіналізуючи таким чином Сполучені Штати Америки, ізолюючи їх від потенційних процесів. І в мене взагалі складається враження, що ви бачите, як реагує Китай, тобто він чекає, поки труп ворога просто пропливе повз нього по річці. Тобто він бачить, як Росія філігранно вибиває от ці засади, на яких завжди Сполучені Штати Америки базувалися, які просували у світі. І дивиться на все це, і я думаю, що просто потирає руки.
В такому разі питання часу. Тут електоральний цикл, чи Америка, скажімо так, витримає, та от в широкому сенсі це запитання тут і про економічний, і про економічну складову, і про електоральну готовність триматися цього курсу. Та це історія про там спокійне завершення періоду Дональда Трампа, вибори, перезавантаження влади, можливе, якщо американці приймуть таке рішення. Чи все ж таки це може відбуватися в спосіб радше не еволюційний, а революційний?
Олеже, ну це наші якісь інколи фантазії, і ми, на жаль, так само не знаємо американське суспільство, я маю на увазі українці, так само, як американське суспільство не відчуває українське суспільство. На цьому вони вже не раз прогоріли, в тому числі, коли розвалювався Радянський Союз, в тому числі під час повномасштабного вторгнення, коли нам давали 2-3 тижні, ви пам'ятаєте.
І це нерозуміння, попри те, що мені здається, що вони ще більше не розуміють широку російську душу. В них мене зараз насправді наштовхує на певні аналогії, в тому числі й на українські. Коли в 2019 році прийшов Володимир Зеленський до влади, ви пам'ятаєте, що на початках, особливо там, умовно кажучи, перших півроку, більшість людей, навіть з тих, хто не голосував за Зеленського, вони намагалися підлаштуватися під нову систему. От те зараз і відбувається у Сполучених Штатів Америки. От зараз я подивився останні соцдослідження, вони там плюс-мінус однакові цифри, і навіть якщо заглибитися у масив соцдосліджень, можна подивитися, що рівень схвалення дій американців, дій Трампа, він якраз зараз має зростання. Тому що їм подобається, що забирають звідкись гроші, скорочують держапарат, там мінімізують якусь зовнішню допомогу, мовляв, це ні на що не впливає. І, відповідно, враховуючи рівень освіченості, який, мені здається, з року в рік падає, це заходить. Це заходить на широкі маси. Так, для демократів, які є в опозиції до республіканців, звичайно, що вони кажуть, що країна рухається не в тому напрямку, але загальний тренд поки залишається таким, що він росте. У Трампа немає зараз проблем з суспільною підтримкою. Скільки він буде рости, невідомо. Я думаю, що 100 днів покажуть якусь отаку реперну точку, після яких почнуть задавати Трампу досить такі зрозумілі питання. Бо якщо взяти геополітичну складову, то в Трампа тут катастрофа. Його, якщо говорити там не дипломатичною мовою, послали хусити, його послав Хамас, його послав фактично Путін, тому що не погодився на безумовні умови. І тут йому з цим треба щось робити. Через те, я думаю, що враховуючи, знову повертаючись до на початку нашої розмови про те, що нас сприймають як сектор газу, на кого треба давити? Звичайно, на сектор газу треба давити.
Більше, тому що вважають, що наші поступки дадуть можливість відрапортувати, що я приніс у цей світ мир. Але і це ми вже бачили в історії.
Ну, але тут ми повертаємося. Прошу, прошу.
Ви пам'ятаєте, як прем'єр-міністр Чемберлен в 38-му році приїхав з великим таким маніфестом і сказав британцям: "Я привіз вам мир". Рівно через рік почалася війна.
Тут ми повертаємося фактично до початку нашої з вами розмови, коли Україні необхідно теж вибудовувати певну свою комунікацію, можливо, за підтримки партнерів, неможливо, а точно за підтримки партнерів зі Сполученими Штатами Америки. Що з часом у нас? Тому що фактично переговори з американською стороною і одночасно американської сторони з російською стороною тривають вже. Вони відбуваються, в понеділок буде черговий раунд, а той трек, який ви описуєте, у нас буквально 2 хвилини, але попрошу, щоб ви вклалися. Тобто комунікація з американцями, її немає, тобто це потрібно на вчора.
Абсолютно ви праві. Я думаю, що росіяни, розуміючи от ті слабкі сторони американців, вони будуть в понеділок ще більше давити. Вони будуть тиснути на американців. Треба зрозуміти, що росіянам треба також найближчим часом хоч якусь паузу, щоб передихнути, щоб накопичити якусь певну кількість ресурсів, але при цьому вони будуть надувати щоки і розповідати, що в них все добре. І будуть тиснути і тиснути на американців. Американці загнаті в кут, тому що їм також треба до 100 днів відзвітувати. Тому наша позиція, як на мене, повинна полягати в тому, що ми повинні розумно підійти до усіх цих перемовин, зрозуміти, що час грає зараз на Україну, тобто нам треба посилювати армію і не вдаватися до швидких рішень.
Цим пропоную резюмувати. Я вам дуже вдячний за розмову. Ну і при нагоді запрошую вже після ось цих розмов в Ріяді продовжити нашу дискусію, власне, з новою інформацією. Віктор Шлінчак, засновник і голова правління Інституту світової політики, з нами на прямому зв'язку. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.